Зеленський розповів про спроби і плани Росії його усунути вже до кінця цього року, чи світ стоїть на порозі Третьої світової війни та чи готовий Київ іти на поступки. Мене звати Катерина Некреча, ви на моєму каналі. Підписуйтесь, ставте вподобайки і давайте в коментарях обговорювати почуте. Так от, Володимир Зеленський дав інтерв'ю виданню, таблоїдному виданню The Sun, і з цього інтерв'ю є кілька важливих цитат, які хочу з вами проговорити. Ну, по-перше, Володимир Зеленський розказав про наміри Росії усунути його від влади вже до кінця цього року. Він заявив, що Росія все ще дуже хоче цього, і навіть назвав кодову назву цієї операції. Далі процитую президента. Операція називається «Майдан-3», вона має на меті змінити президента, можливо, не шляхом вбивства. Я маю на увазі, що він змінюється. Вони будуть використовувати будь-які інструменти, які у них є. Ось така ідея до кінця року, розповів Зеленський. За його словами, українські спецслужби попередили щонайменше 5 чи 6 змов щодо його вбивства. І також на питання журналіста The Sun про те, а чи Україна би, якби була така можливість, скористалася би нею для того, щоб усунути Володимира Путіна, прямо на це питання Зеленський не відповів, але сказав наступне: це війна, і Україна має всі права захищати свою землю. Володимир Зеленський зауважив, зазначив, що Київ не підтримує мир за будь-яку ціну. Він про це розповів, знову ж таки, в цьому інтерв'ю. Далі зацитую: «Ми не віримо ні Путіну, ні Росії. Ми не віримо, що вони хочуть закінчити війну. Вони хочуть нас вбити. А ми хочемо справедливості. Тому ми не говоримо про мир за будь-яку ціну. Ми говоримо про справедливий мир. Чи важко на полі бою? Так, але дружити чи сідати за дипломатичний стіл зараз з Росією? Ні». Отак сказав президент. Треба також зауважити, що на початку цього місяця, листопада, американський телеканал NBC News з посиланнями на двох високопосадовців США, одного нинішнього і іншого колишнього, повідомив, що представники США і Євросоюзу почали обговорювати з Україною можливі мирні перемовини з Росією для припинення війни, і що навіть деякі делікатні обговорення відбулися у жовтні на зустрічі контактної групи з оборони України, до якої входить 50 країн. І от, за словами співрозмовників NBC News, в цих розмовах торкалися того, від чого Україні, можливо, доведеться відмовитися, щоб досягти цієї угоди. Ну, але зазначу, ми тут на цьому каналі обговорювали з вами це, що в Держдепартаменті США публічно заявили, що не знають про подібні розмови, які велися би з Україною, і наголосили на тому, що Україна має тут діяти як захоче. Ну а про те, що Україна не хоче перемовин з Росією до деокупації усіх українських територій, неодноразово заявляв Володимир Зеленський. Також український президент зазначив про те, що є ризик Третьої світової війни. Він сказав це в тому контексті, що війна в Україні може перерости у Третю світову війну, адже Росія розпалює конфлікти по всьому світу і буде тиснути, доки США та Китай не змусять її зупинитися. Зеленський заявив, що кривава бійня в Ізраїлі була дуже великим бажанням Росії, що Росія допомагала тренувати бойовиків Хамас. Зеленський наголосив, що Росія і Іран є партнерами, і також український президент вважає, що Володимир Путін свідомо розпалює пожежі по всьому світу, які ризикують вийти з-під контролю, якщо його не зупинити. І тут наведу пряму мову президента з цього інтерв'ю The Times. Китай може тиснути на Росію більше. Я не бачу, щоб Китай був зацікавлений у Близькому Сході, як Росія і Іран. Я не думаю, що Китай зацікавлений у тому, щоб допомагати Росії окупувати Україні. Все непросто, сказав український президент. Україна сьогодні перебуває в центрі цих глобальних ризиків Третьої світової війни. Я дійсно думаю, що Росія буде тиснути доти, доки Сполучені Штати і Китай разом не скажуть їм дуже-дуже серйозно, щоб вони забиралися геть з території. Росія зараз не відчуває, що весь світ проти неї. Ми справді думаємо, що вони готуються зараз на Балканах, вони роблять нові кроки, і ми думаємо, що вони намагаються підготувати або навіть навчити деяких людей. Я думаю, вони не закінчать. Ідея полягає в тому, щоб почати один конфлікт, розпалити нові пожежі. Я думаю, ідея Росії полягає в дестабілізації завдяки новим осередкам вогню. Це цитата Володимира Зеленського, яку наводить «Українська правда». Також я послуговувалася тут матеріалами Радіо Свобода в цих цитатах. І також важливий момент, що Зеленський визнав, що без західної допомоги Україна не зможе перемогти, бо власних військових і фінансових ресурсів буде для цього недостатньо. І український лідер переконаний, що якщо Росія переможе Україну, то наступними будуть країни НАТО. Далі цитата президента. «Ми втрачаємо наших людей, а не європейців, американців. Я, звичайно, не бажаю вам втрачати своїх солдатів. Якщо вони вб'ють нас, якщо вони знищать нас, вони дуже швидко окупують країни НАТО. І після цього ви будете виводити своїх солдатів. Якщо ви не перекинете своїх солдатів воювати за НАТО проти Росії, то НАТО не буде». Такі цитати президента. Нагадаю, це цитати з його інтерв'ю виданню The Sun. І от такими думками український президент поділився з глядачами. Давайте обговоримо в коментарях, а що ви думаєте з приводу таких висловлювань? Чи дійсно, на вашу думку, російсько-українська війна, вона може перерости в Третю світову війну. Чи дійсно, на вашу думку, Росія зацікавлена у таких пожежах, які спалахують по всьому світу? До речі, про це ми багато говоримо в подкастах з Віталієм Портниковим. Я додаю обов'язково посилання, якщо ви ще не бачили, вам цікаво. Ну і давайте в коментарях обговоримо, як вам така позиція українського президента. Мене звати Катя Некреча. Я дякую, що ви долучилися, що ви подивилися це відео. Обов'язково підпишіться на мій канал. До зустрічі у нових відео.